Запрошуємо до слова пана Дениса Вітченка, кандидата архітектури, доцента кафедри будівництва, геотехніки і геомеханіки Національного технічного університету «Дніпровська політехніка».
Добрий день. Зараз я спробую додати свою презентацію. Скажіть, будь ласка, видна моя презентація?
Так, видно.
Тож починаємо. Вітаю ще раз, вітаю всіх присутніх. І тема моєї доповіді – історико-архітектурний опорний план міста Вовчанська. Дослідження та проєктні пропозиції 1990-х-2010-х років. Руйнування забудови малих історичних міст Сходу України в ході збройної агресії РФ обумовлює питання про політичну, соціальну та економічну доцільність їхнього функціонування в повоєнний час. Але водночас об'єкти культурної спадщини, зокрема містобудування, в Україні набувають значення своєрідного арсеналу історичної свідомості українців, основи їхньої самоідентифікації. В ході воєнних дій значних руйнувань зазнає історична забудова, але зберігається історичне планування, що закарбувалося в мережі сучасних транспортних магістралей міста. А саме історичне планування із парцеляцією кварталів історичної забудови є своєрідним генетичним кодом міста, що підлягає збереженню. Майбутня повоєнна відбудова історичного міста Вовчанськ вимагатиме особливого підходу, який мав би ґрунтуватися на усвідомленні необхідності збереження історично сформованого планування та регенерації традиційного міського середовища. Перспективна регенерація історичного міста вимагає осмислення історико-культурного потенціалу його території та складання історико-архітектурного опорного плану. Така наукова робота для історичного міста Вовчанськ проводилася з середини 1990-х років, але стану законодавчо затвердженої науково-проєктної документації до лютого 2022 року так і не набула. Проблему даного дослідження, якому присвячена моя доповідь, можна сформулювати як актуальність наявних історико-містобудівних досліджень та пропозицій територіальних пам'яткоохоронних обмежень для перспективної регенерації історичного ареалу міста Вовчанська.
Дослідження з метою розробки історико-архітектурного опорного плану історичного міста Вовчанськ були розпочаті ще 1986 року в ході історико-архітектурних досліджень населених місць Харківської області, проведених науковим колективом у складі Володимира Новгородова, Василя Кортунова та інших дослідників при Харківському інституті інженерів комунального будівництва. Зараз це Харківський національний університет міського господарства імені Бекетова. Із врахуванням цієї науково-проектної роботи в 1989 році Державним проектним інститутом «Укрміськбудпроект» був розроблений генеральний план міста Вовчанськ. Зокрема, були визначені охоронні зони пам'яток архітектури та містобудування, перелік яких був уточнений у науковій роботі 1986 року. В 1995 році колективом Харківської філії Українського спеціального науково-реставраційного проектного інституту «Укрпроектреставрація», головний архітектор проекту Володимир Новгородов, було виконано науково-проектну роботу «Опорний план міста Вовчанськ Харківської області». Проте з прийняттям закону України про охорону культурної спадщини 2000 року та низки підзаконних актів змінилися вимоги до подібних робіт, що актуалізувало подальшу роботу з цього питання. У 2012-2016 році науково-проектну роботу з розробки історико-архітектурного опорного плану міста Вовчанськ виконував науково-проектний відділ державного підприємства Український державний проектний інститут «Укрміськбудпроект». Науково-проектний колектив очолив Володимир Новгородов, який займався попередньо цією роботою і в основу проекту історико-архітектурного плану і також зони режимів охорони був покладений проект напрацювання 1995 року. І в силу причин організаційного характеру науково-проектна робота не була затверджена, хоча отримані результати науково-проектної роботи не втратили своєї актуальності і можуть бути використані під час поновлення робіт із розробки містобудівної документації під час повоєнного відновлення міста. В ході історико-бібліографічних та архівних вишукувань до відомих текстових та іконографічних джерел 18-19 століття, краєзнавчих нарисів 1970-1990-х років з історії міста Вовчанська та Слобідської України загалом були додані наукові розвідки сучасних дослідників історії Слобожанщини, зокрема археологічні, і представлені тут звіти з археологічних досліджень Вовчанського городища Володимира Колоди. В ході історико-містобудівного аналізу формування Вовчанська, його планувальної та просторової структури були виконані ретроспективні схеми найбільш значущих етапів розвитку історичного міста. Так був виконаний територіальний та розпланувальної схеми територіального та розпланувального розвитку міста Вовчанськ.
які представили 5 періодів визначних у розвитку планувальної структури. Також був виконано історичне середовище зонування з виділенням таких же періодів. Нагадаю, що Вовчанськ – історичне місто в Україні, у Чугуївському районі нинішньому Харківської області, центр Вовчанської міської громади, колишній районний центр одноіменного району. Засновано 1674 року українськими переселенцями з Наддніпрянщини та Правобережної України, козаками та членами їхніх родин, як сторожова фортеця біля бродів через річку Вовча або за старою назвою Вовчі води, на напрямку нападів військових загонів кримських татар. У 1680-ті роки тривала судова суперечка між козаками та Білгородським Миколаївським монастирем за право володіння цими землями, яка вирішилася на користь козаків. В описах Харківської єпархії Філарета Гумілевського згадано про залишки валів первісної земляної Вовчанської фортеці, що знаходилися за версту на північний схід від тогочасних меж міста. За даними дослідників першої половини XIX століття Михайла Максимовича та Ізмаїла Срезневського, на теперішнє місце місто було перенесено 1688 року. На цю ж дату заснування сотенного містечка Вовчі Води вказують топографічні описи харківського намісництва 1770-90-х років. А переміщенню поселення передував набіг кримських татар і велика пожежа 1688 року. На слайдах представлені такі художні уявні реконструкції графічні художника Борсала, вид фортеці Вовчі Води з експозиції Вовчанського краєзнавчого музею, виконані ще в 1960-ті роки. Вибір первісного поселення на місці городища салтівської культури, яку ми ідентифікуємо з ранньофеодальною середньовічною державою Хазарський каганат, одним з його прикордонних фортець, на якому і заснували первісну фортецю переселенці-козаки, був обумовлений потребами прикордонного укріпленого поселення, перешкоджати невеликим загонам татар та на переправі через річку Вовчу та мати можливість укритися в укріпленому місці при проходженні великого загону противника. Розташована на високому місці фортеця мала додатковий природний захист – ліс та річку, та була оточена прирічковими луками, необхідними для заготівлі фуражу. Перенесення поселення у заплаву на острові тоді повноводної річки Вовчої також первісно відповідало задачам оборони. Поступово Річка мілішала, навколишні заболочені ділянки осушувалися та забудовувалися. І з будівництвом Ізюмської лінії оборонної втрачається військово-сторожове значення поселення, воно розвивається як адміністративний центр сотенне містечка Вовчанське Харківського казачого Слобідського полку. І первісне планування поселення носило вільний характер, було пов'язано з вигином ріки, вздовж якої витягнулася система криволінійних вулиць, частина з яких виходила на майдан із дерев'яною церквою Святого Миколая. Продовженням головної вулиці в південному напрямку була дорога на місто Харків, що пересікала Зарічну Слободу, а в північному напрямку дорога на Білгород. Річка Вовча розділяла місто на дві частини. Перша на правому березі річки, так звана Лучша, де знаходилися адміністративні будівлі та найкращі житлові будинки. І друга на лівому березі мала назву Заводи, за водою. Носила характер приміської слободи. Для лівого берега була характерна наявність великої кількості невеличких струмків, озерець та заболочених ділянок, що вплинуло на розвиток вуличної мережі міста та характер малоповерхової забудови. Правий берег було забудовано більш регулярно та щільно. У 1785 році харківським губернським землеміром Густавом фон Буксгевденом був розроблений план реконструкції міста, затверджений 1786 року. І планом передбачалося випрямлення головної вулиці, розширення старого майдану, прокладення перпендикулярних до головної магістралі вулиць, які ділили місто на квартали рівної ширини. На площі намічено було розмістити типовий комплекс повітових закладів. Вісь головної вулиці подовжувалася по мосту через річку до Зарічної слободи Заводи, якій також надавалася і геометрична правильна форма в плані. Існуючі на той період дерев'яні присутні місця залишалися за північною межею міста. Вся територія міста набувала нової ясної та чіткої планувальної схеми. Ну, тут ми бачимо прориси із історичних планів, де ми бачимо заміну вільного планування на планування регулярне із поки що наміченими досить схематично кварталами і таким безпосередньо середмістя, воно оточено валом, який носив не скільки оборонний характер, хоча події Пугачівщини ще були свіжі в пам'яті, а більш адміністративно-регулятивного, протипожежного та санітарно-карантинного характеру, а також своєрідної межі відкупної дистанції, тобто території безпосередньо міста, за якою продаж відбувалася горілчаних напоїв за значно вищою ціною, ніж в приміських слободах.
Також ми бачимо і із прорисів з плану 1787 року про більш детальне розпланування на окремі квартали, а не загальні такі плями зони, які можна прослідкувати буде і в плануванні, яке збереглося. Ну, на підставі цих історичних планів були розроблені схеми територіального розвитку на цей період, представлені тут на ілюстраціях. І це окрема прорис центральної частини, безпосередньо північної частини міста, площі, на якій було розміщено типовий комплекс повітових закладів, це так звані присутні місця, поліція, гостинний двір, соляний та винний магазини, склади. Біля річки розташовувалися м'ясні та рибні ряди, лазні, броварня, а нижче міста за течією річки – бійня. Через зростання населення вже понад 6,5 тисяч осіб у 1864 році, на період складання цих планів населення складало десь 2,5 тисячі осіб. А на середину 19 століття кількість населення переросла за 6,5 тисяч жителів. План, виконаний Буксгевденом, потребував коригування, і в 1845 році землемір Прилуцького повіту Малоросійської Полтавської губернії Микола Запорожцев складає новий проект планування міста Вовчанська, і у ньому передбачалося на додаток до вже наявної сформувати ще одну площу між забудованою частиною Вовчанської та Слободою Північної Піски. Площа призначалася для ярмарків та постійної торгівлі. Тут намічалося будівництво торгових, дігтярних, соляних, м'ясних та рибних лавок. І в західній частині площі розмістився тюремний острог, за яким розташовувалася велика шовковична плантація, яка була організована ще на початку 19 століття. В подальшому місто продовжує розпланувальний розвиток у північному напрямку. У другій половині 19 століття за торговою площею, яка отримала назву Базарною, на місці Слободи Піски утворюється 9 нових крупних кварталів. Усього їх кількість зростає до 25, і планувальна структура міста, сформована в кінці 18-го, першій половині 19 століття, повністю зберігається до нашого часу. Що ми бачимо із територіальної схеми територіального розвитку у другій половині 19 століття. Найбільш темпу благоустрою розвитку культури, освіти та економічного росту Вовчанськ зазнає з обранням на посаду земського голови Василя Колокольцова в 1897 році. В подальший період українських визвольних змагань Василь Колокольцов певний час є міністром сільського господарства в уряді Скоропадського.
Саме наприкінці 19-го, початку 20-го століття будуються споруди, що складають архітектурне обличчя історичного центру міста, та зараз які та були внесені до обласного переліку пам'яток містобудування та архітектури. Ну, на ілюстрації на цій це визначна будівля, взірець українського національного романтизму або українського архітектурного модерну, авторства архітекторів Жукова та Харламова. На жаль, вона постраждала під час Другої світової війни і була розібрана по війні. На межі 19-20 століття в композиційній структурі міста починають домінувати споруди промислових підприємств. На розвиток планувальної структури впливає залізниця, яка в 1896 році була прокладена через місто. На захід від міста намітився новий промислово-складський та житловий район, значно розширилася територія південного Заріччя. Великих руйнувань місту було завдано під час Другої світової війни. В 1960-х роках харківським філіалом Інституту Діпроміста було розроблено проєкт реконструкції центральної частини міста, і одноповерхові малоповерхові будинки були замінені багатоповерховими, що вплинуло на зміну зовнішнього вигляду центру історичного міста. І комплекс з будинком культури на центральному майдані із гіпертрофованим масштабом не відповідав навколишній історичній забудові. Були виконані кілька генеральних планів в цей період в 1976 році, після реалізації якого в центрі міста були зведені 5-9-поверхові житлові будинки. І перспективи розвитку міста генеральний план 1989 року пов'язував із розвитком багатогалузової промисловості, сільського та лісового господарства, але зміна політичної та економічної ситуації, відтік місцевого населення визначили нові критерії оцінки міського середовища, і в результаті на початку 1990-х років історична планувальна організація міста, характер забудови його центральної частини не зазнали істотних змін. Територія поселення історично поділена на два планувальних утворення – північне та південне, розділена річкою Вовча. Громадський центр сформувався вздовж вулиці Соборної, носить лінійний характер. Можна казати про його деякі ускладнення і розвиток в широтному напрямку. Незважаючи на різні перетворення в планувальній структурі міста та його забудові, історична частина міста повністю зберегла регулярну планувальну структуру, закладену проектами перепланування кінця 18-го, першої половини 19 століття, яке являє собою унікальну пам'ятку містобудівного мистецтва, провідну роль в архітектурно-художньому обличчі історичного центру міста продовжує грати збережена до останніх подій забудова кінця 19-го, початку 20-го століття.
Нагадаю, що центр міста знаходиться в низині долини ріки Вовча, в той час як південна і північна частини міста розташовані на підвищеннях. Найнижча точка міста має висоту 103 метри над рівнем моря, найвища 130. Тож історичний центр міста Вовчанськ розташований по обидві береги ріки Вовчої, має регулярне планування, утверджене ще 1786 року за проектом харківського губернського землеміра Густава фон Буксгевдена. Головна вулиця міста, вулиця Соборна, первісна Велика Білгородська, орієнтована по осі південь-північ, перпендикулярно до головної магістралі розташовані вулиці, які ділять місто на квартали рівної ширини. Квартали також зберігають стару парцеляцію ділянок домоволодінь. На північ від сучасних вулиць Торгової та вулиці Колокольцова розташована територія колишнього ринкового майдану, яка тепер зайнята міським сквером та забудовою колишнього училища льотчиків, зараз міського ринку. На території кварталу, в якому розташовувався міський Троїцький собор, в наш час розплановано міський парк. На сучасному плані міста виявлено планування міста на початок ХХ століття, яке спадкувало та розвивало характер планування кінця XVIII століття, поступово поглинаючи приміські слободи. Архітектурно-художні особливості історичної забудови міста, яка, на жаль, за останні тижні повністю руйнується під ударами російських кабів, можна в архітектурно-стилістичному відношенні поділити на кілька напрямків. Це будівлі середини 19 століття, що спадкують архітектуру взірцевих проєктів доби класицизму ампіру. Це будівлі в стилістиці історизму другої половини кінця 19 століття, так званий цегляний стиль, і будівлі, архітектура яких позначена рисами стилю модерн в поєднанні з неокласичними мотивами. Планування міста зберігає вільною від забудови та іншої господарської діяльності природну заплаву ріки Вовчої, також збереглася озеленена територія старого міського кладовища, що виникла на північно-західній межі міста та приміської слободи Піски. Архітектурно-просторова композиція та пейзажна видова структура історичного центру міста. Історичний центр міста розташований по обидва береги річки Вовчої і розділений мальовничим ландшафтним коридором її річища і заплавою, що видно на схемі. Історичними композиційними домінантами міста служили його храми, які, на жаль, були демонтовані, зруйновані в період войовничого атеїзму 1920-30-х років. А в кінці 19 століття з'являються нові домінанти споруди виробничих будівель, які зберіглися до нашого часу. І також дуже активне значення містобудівного мала будівля колишнього військового лазарету, школа, навчальний заклад на вулиці Гагарина, 12, 1915 році побудови. І після зруйнування церков у 1930-х роках роль композиційних домінант беруть на себе корпуси як сучасних, так і історичних промислових будівель. Сучасний культурно-адміністративний центр з міським сквером, що розташований на місці старої ринкової площі в панорамі міста, підкреслений фронтом багатоповерхової житлової забудови 70-х-80-х років ХХ століття, яка розташувалася в історичних кварталах на північ від території старого торгового майдану. І точковою домінантою центру служить побудований 2007 року за проектом архітектора Володимира Новгородова міський православний Свято-Жона-Мироносицький храм, представлений тут на ілюстрації. Точками панорамно-видового розкриття на історичне середмістя і заплаву ріки є в наш час мости через річку Вовчу, на вулиці Соборній, на вулиці Гагаріна, Вокзальній та на вулиці Металіста. Головна магістраль міста, вулиця Соборна, в межах історичного ареалу північного берега має забудову другої половини 19-го, початку 20-го століття, яка представлена пам'ятками архітектури місцевого значення та значними історичними будівлями. Вона і формує архітектурний ансамбль міста. Важливими композиційними вузлами є перехрестя головної вулиці з вулицею Духовною. Вулиці, я кажу, що частина може викликати здивування, але вони не зазнали до 22-го року декомунізації, десовєтизації, вулиця Гагаріна, вулиця Пушкіна. Композиційні вузли закріплені наріжними будівлями, що мають зараз статус пам'яток архітектури та значними історичними будівлями. Паралельно головній магістралі міста вулиця Жовтнева, колишня Дворянська, також має цінну в архітектурному відношенні забудову. Промислово-складські будівлі і корпуси семикомплектних шкіл, побудовані за проектом архітектора Жукова і Харламова, також утворюють архітектурний комплекс історичної забудови. Ну, ще треба наголосити, що цінним природним ландшафтним утворенням на території міста Вовчанська насамперед є заплава річки Вовчої.
Поєднання водної поверхні відкритих лугових просторів із групами листяних та хвойних посадок утворюють мальовничі краєвиди, які фоном для сприйняття міської архітектури. Науково-проектною роботою, яка тривала до, ну, скажімо так, і останньою частиною, яка тривала з 2012 року десь до остаточно вона застопорилася 2016 року, було запропоновано визначити історичний ареал міста в межах міських кварталів, сформованих на основі затвердженого 1786 року плану Харківського губернського землеміра Густава фон Буксгевдена, разом із кварталами, які розташовані по обидві береги річки Вовчої, в зону історичного ареалу увійшла територія колишньої ярмаркової площі. Історичні квартали на північ від Старої площі, які також фігурують на плані фон Буксгевдена, в 1970-1980-х роках були забудовані типовими багатоповерховими житловими будинками та повністю втратили характер історичного середовища. На підставі цього фактору їх не було включено в межі історичного ареалу. Дискусійними в ході виконання науково-проектної роботи 2012-2016 року було питання доречності включення до історичного ареалу кварталів південного берегу.
Перепрошую, пане Денис, 2 хвилини залишилось.
Дві хвилини, добре, добре. Включення до історичного ареалу кварталів південного берегу ріки Вовчої, колишньої зарічної слободи заводу. Але врешті-решт вони були включені, і ми тут бачимо на ілюстрації, в межі ареалу проходять і за межами цих історичних кварталів на півдні від річки Вовчої. На основі викладеного вище матеріалу існуюча історична планувальна структура центральної частини міста Вовчанськ Харківської області в межах визначеного історичного ареалу має бути збережена. В результаті центр міста отримає розвиток як лінійна ядерна структура. У проєкті реконструкції малого історичного міста враховуються насамперед ресурси і обмеження планувальної організації його території. Головні принципи реконструкції міста Вовчанськ мають бути спрямовані на збереження історичного планування каркасу міста, збереження та підсилення ландшафтно-екологічного каркасу і реставраційне відтворення зруйнованих об'єктів культурної спадщини міста, і формування нової забудови контекстуальної архітектурному середовищу малого історичного міста. Ну, тут можна би надихатися досвідом повоєнної відбудови міст Польщі, зокрема представлених тут на ілюстрації Гданська і Варшави, але є і інший принцип, інша концепція – це збереження саме музеєфікованих руїн, що, в принципі, актуально в перші повоєнні роки. Ну, можна тут надихатися давньоримським містом Тимгат в Алжирі, яке в умовах сухого тропічного клімату природно консервує залишена колись в період занепаду Римської, Західної Римської імперії, музеєфіковано зберігає руїни, чітко визначаючи регулярне планування. Так само можна надихатися і монументом Крета ді Бурі на місці зруйнованого землетрусом села Джибеліна Векія, Італії, авторства Альберто Бурі. Художник вкрив сліди зруйнованих будівель бетоном, створивши кутасте промовисте нагадування про оригінальне планування села. Будівельний щебень, предмети меблів, посуд та іграшки були законсервовані бетоном під його шарами. Тож, так чи інакше, місто є різні підходи, могли би бути різні підходи, і на першому етапі головне збереження історичного планування міста Вовчанськ, його регулярної планувальної структури кінця XVIII століття. Дякую за увагу.